Набрав обороти. Гачки використовую нездорові. Поверху пішов.
Що нам тут запропонує золотий сазан?
Аж серце стає, як хочеться її дотягнути до підсака. І поїхали. Поїхали. Опа. Ну тут немає сенсу далеко лізти, тому що до того берега не так далеко. Так, зараз піймаю груз. Друзі, всім привіт. Міряємо глибину. Два, три, чотири, п'ять. О! два сімдесят п'ять. Доїхали ми нарешті до водойми "Золотий Сазан". Три роки тому ми були, стояли в десятому секторі. В цьому секторі ми не були, тому починаємо свою риболовлю з маркера. Хотілося нам давно приїхати сюди, тому що робляться альтанки, робляться вимостки, водойма розвивається, рибка підростає. Нам хочеться піймати тут рибу десять плюс. Відмаркерився, тепер знімаю маркерну оснастку, поплавок, відбійну бусину і груз знімаю. І на це ж саме вудлище я вішаю тепер спомб. Тому що маркерюся сподовим вудлищем. Два в одному. Виходить, отака у мене здорова петля, от, щоб ви побачили. В неї проходить і маркерний поплавець, і спомб. От все. Спомб тепер повісив, відмічаю дистанцію, яка мені по маркеру треба. І все, і годую.
Вирішив я робити одну кормову точку на шістдесят сім метрів. Там у мене такий прямо яскраво виражений переход з твердого на більш такий м'який ґрунт. Іл такий, ну, опять же, не в'язкий такий зовсім топкий іл, а тверденький, але є такий переход. Буду я ловити на три вудлища, на оснастку, на скользящу оснастку. Всі три вудлища ставлю скользящі оснастки зразу. Можливо, якщо буде погана засічка або, або ще якісь нюанси, тоді перейду на інлайн. Поки що скользячок на всіх трьох вудках. І шістдесят сім у мене буде кормова точка, середня палка у мене буде в кормі, ліва зліва від корма на підході і права трошки далі. Буду вже як шукати. Уже сонце сідає. Закидуємо. Як завжди, я починаю з невеликих насадочок. Попапчики і баланси з пивастіками. Чекаємо на перше клювання. Бистренько замішав прикормку, бо вже сонце сідає за обрій, а вже кортить піймати якусь рибку. На цій риболовлі ніяких зернових, тільки пельчики, бойли. Завтра все докладніше розкажу. Така. Отримали перше коропове клювання. Це точно не карась. Перший є такий нездоровий п'ятикілограмовий коропець. Гарно для початку піде й такий. Поки що ловимо от таких невеличких коропців чотири-п'ять кілограма. Вночі у нас було також пару-тройку штук таких. Чекаємо на крупнішу.
Ну тут навіть невелика риба так, просто так не здається. Чинить опір, бореться за своє життя, ну тим самим доставляє нам задоволення від виважування. Зайшла в риба в очерет, я бігом вейдерси одівати. Думав заходити і витягувати її. Поки одівав вейдерси, вона вийшла. Давай, давай, давай! <laughs> Не вдалося обновити вейдерси. Ну, я думаю, ще не вечір. Гарненький. <laughs> Клас. Такий чистенький, гарний боєць. З минулих рибалок залишилось у мене небагато Real Profishing рештки, варені бойли, м'ясний мікс. І замовив їхню новинку, от такий м'ясний удар. Тут уже різні бойли, і двадцять четверті є, свіженькі, м'якенькі, їх навіть різати не треба. Невелику кількість я буду дрібнити, в основному я буду додавати цілячком. Ну і двадцять четверті я буду коброю підкидувати. І також у мене залишився м'ясний удар пельчик. Та висиплю я його весь і додам мікс пелицю риба спеції. Також тут різна фракція. Бачу дванадцять, десять, шість, вісім міліметрів. Якраз те, що треба. Риба буде крутитись, різна ступінь розчинності у них, я маю на увазі по часу. Тому щось у мене в кормовій точці буде. Ну, ще додам таких трошки. І здобримо це креветочкою. Набрав обороти. <laughs> О, тепер розгулявся. Доки з альтанки до нього дійшов. Розігнався, тепер треба його розвернути. Ну, але ще відчувається, що Це не якась на три кіла рибинка. Кохана, хочеш повиважувати?
Та можеш взяти, я в следующий раз.
Ну, рибка непогана, давай.
Ну давай, давай.
Хочеш? Нібито непогана, да?
Так. Зараз ми її виведемо, подивимося.
Минулого разу на золотому сазані був твій бікфіш. Коли ми з Стасом поїхали за водою, ви з Юлею на вісім кіл піймали.
А. Так то мій, а ти його хотів присвоїти.
Ну да, я... Ні, я маю на увазі е, нашої команди, да.
Чи ти взагалі наша команда?
Так що давай, перебивай.
Така сильна, що здається, що там десятка. Так же ж, скажи.
Угу.
Ось такого чудового коробчика спіймали на балансик. Креветка полуничка. Ой! Ух, який сазанчик гарний. Дивіться, красота.
Після того сазанчика <laughs> Вікторія почала виматувати. Кажу, давай перезакинемо, я насадочки роблю свіженькі. І тут палка поїхала. Непогано, непогано. Рибка підійшла, треба буде зараз і прикормити. Не піднімається, не піднімається на поверхню. Але ми вже побачили, що це зеркальний коропець. <laughs> Яка бійка риба. Бійка дуже гарна.
Нібито і перел-, переловив я дуже багато, набагато е, здоровішої, більшої риби. Але ж і, і від цієї таке, таке відчуття, розумієте, так, аж серце стає, як хочеться її дотягнути до підсака. Потихеньку укрупнюємося. Уже маємо в заліку вісім кілограм сто грам. Так, зараз будемо годувати і кликати до нашого столу більш дебелішу. Як мій напарник Юра каже, дебелу рибу нам треба, дебелу, десять плюс ми хочемо піймати. Красень. Прийшла у нас доба рибалки. Можемо вже навіть сказати, які у нас є фаворити по насадкам. Це у нас краб-банан, кальмар тигровий горіх і креветка полуниця. От е, така суміш м'ясного із солоденьким гарно працює. І попапчик от такого помаранчевого кольору слива. На даний момент у нас максимальна риба вісім кілограм. Поки що чекаємо на свою десять плюс. І також іще забув вам сказати, от в цьому міксі в новому є отакі у них ракушки. Отакі боліки у вигляді якоїсь мюшлі, ну, такі ребристі. От я його також одіваю разом з попапчиком слива. Половинку попапа. Гачки використовую нездорові, четвертого номеру. Четвертий, шостий номер. Зараз прикормили. Сонце починає потихеньку сідати уже, я думаю. Отака виходить з цією, з цим цікавим таким бойлом. Він варений бойл. І отаку насадочку роблю, також на нього прокльовує. Ну, якщо використовую, ну іноді пробую, от прям звідсіля беру одинарний бойл, тоді з ПВА пінкою його роблю. А якщо така, то ПВА стік чіпляю. Або стік, або ПВА пінку. Все, зараз буду перезакидувати.
Давай, давай, покажи клас. Опа! Вечірній золотий сазан такий. А ну давай, о! Ну це сазанчики так роблять. Коли так, оп, <laughs> бачите, тряханув його, і він перо так ставить.
М, красиво.
Як не крути, а останні вихідні літа вже настали. Відчувається по ночам похолодання вже. А, і до речі, сьогодні День шахтаря, друзі, всіх причетних вітаю з цим святом. Бажаю, щоб число спусків в шахту рівнялося числу підйомів. І, до речі, я пропрацював сам двадцять п'ять років е, прохідником, зараз на пенсії. Так от, з нагоди цього свята придбав собі костюмчик свіженький на осінь. Всі посилання я оставлю під відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Ну, що по цьому костюмчику можу сказати? Так, зручний, і штанці, і кофточка, карманчики є. Все супер. Зараз доп'ю кавку, перезакидуємо, годуємо рибу і чекаємо на свій бікфіш. Ля-ля, так, і пішов до берега. По жилки видно, як він назустріч нам до берега йде. Не хоче, да?
Ні. Ти подивись.
В основному, да? Ви замітили, що в основному тут сазанчики такі длинненькі. Гарна. Гарна рибка, бойова. Нездорова, але масу задоволення при виважуванні приносить.
Хлопці пішли за водичкою, за технічною до корпусу адміністративного, а ми з Юлічкою тут ловимо рибку. І надіємося, що вона буде більш-менш крупненька. Тут такі коробчики смілі, такі сильні, такі напористі, добрі. Хоч і невеличкі, а дають бой добрий. Сунчика. Є! От такого сазанчика ми вивели з Юлічкою. Такого гарненького, сильного, красивого.
Отримали ранкового паровоза. Ще всі сплять, я потихеньку буду. Ранковий сазанчик. І от у нас друга поїхала. Два підряд ранкових паровоза уже розбудили мені й напарника. Зайшла, мабуть, рибка на точку. Я зранку встав, прикормив, перезакинув. Маємо результат. Кормиш, ловиш. Твій, твій. Ну, гарнюня така. Ранковий такий потужний сазан, майже метровий в довжину. Ух, а має всього шість з невеличким плюсом. Потужніший такий паровозище. Ну ви бачили, якраз я тільки того випускав нездорового і цей красень. Ух, просто супер. Мене емоції переповнюють навіть при такій нездоровій рибі, відносно такої, яку я ловив. Гля, гля моїми бойлами. Стоїть на точці, значить. Покакав прямо на руку мені. <laughs> Клас, супер. Добрений паровозище був, да? Доки Вікторія виважує, я вам пару слів хочу розказати про водойму. Знаходиться вона в Запорозькій області, село Миколай Поле. Водойма називається Золотий Сазан. Три роки тому назад ми тут були, і видно, що водойма не стоїть на місці. Побудовані альтанки зручні, побудовані вимостки, планується ще електрика, в альтанки будуть проводити, Wi-Fi. Ну, видно, що водоймою займаються зручно, затишно, і це водойма дійсно, на яку хочеться ще приїжджати. Якщо у нас буде можливість, то ми обов'язково ще і в цьому сезоні сюди приїдемо. Так, давайте приймати рибу.
Друзі, отакі п'ятикілограмові сазани дають такі, такий бій, наче ти виважуєш десятку. От реально, я зараз виважувала, мені здавалося, що буде ну, до десяти це гарантовано. Думала десь вісім, дев'ять, десять. Вивела п'ятірочка, але ну сильна така. Я вам раджу приїжджати на, це, на цю водойму і потягати отаких п'яти, шести, семи кілограмових сазанчиків. Дуже сильні, дуже напористі. Отакі гарнюні.
До побачення, друзі! Дякую, що були з нами на цій риболовлі. Слава Україні!